Привіт, мої малята! Сьогодні зранку до мене надійшло електронне повідомлення, де звірята з Африки потребують нашої з вами допомоги. Що там у них сталося, я так і не зрозуміла. Одне було ясно, що вони до нас направляють свого представника. Хто саме до нас приїде, я так і не зрозуміла. Будемо чекати гостя. Ну що, пішли зустрінемо і подивимось, хто ж до нас завітав у гості. Ну ось, малята, до нас завітав маленький-маленький крокодильчик.
Привіт, малятка!
А що саме сталося з ними? Зараз ми в нього все розпитаємо.
Ех, наш лікар поїхав у відрядження і наказав нам не їсти багато солодкого. Але ми не знаємо, що таке багато, а що таке мало, де більше, а де менше. Малята, може, ви нам допоможете?
Слухай, ти вчасно приїхав. Саме сьогодні я малятам хотіла розповісти про математичні знаки більше, менше або дорівнює. Тож пропоную тобі приєднатися до нашого заняття. Згоден?
Так.
Ну ось дивись, ці знаки використовують для порівняння предметів чисел. А зараз мені буде потрібна твоя допомога. Згоден?
Так.
Ну, дивись. Знак більше позначається ось так. Крокодильчик відкриває ротик до найбільшого числа. Угу. Знак менше ось так позначається. Крокодильчик відвертається від найбільшого числа. А якщо кількість предметів буде однакова, використовують ось такий знак дорівнює.
Крокодильчик закриває повністю ротика. А зараз я тобі і малятам поп... пропоную повправлятися у використанні цих знаків. Більше, менше або дорівнює. Згоден? Так. Для прикладу візьмемо машинки. Одна, дві, три. Порахуємо. Одна, два, три. Яке число буде? Число три. З іншого боку поставимо одну, дві машинки. Скільки машинок? Дві. Число позначає два. Який знак поставимо? Де більше? Три машинки чи дві? Так, насправді три машинки більше, ніж дві. Значить, відкриваємо ротика до того числа, яке більше. Ставимо знак більше. Наступний приклад. Один лимон позначаємо цифрою один. Два яблука позначаємо цифрою два. Де більше? Так, два яблука більше. Тобто ми читаємо один менше, ніж два. Поставимо знак менше. Але знаємо, що ротик відкривається до того числа, яке більше. Зрозумів? Так. Ну, давай ще попробуємо. Давай ще візьмемо п'ять цукерок. Давай порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять. Позначимо їх цифрою п'ять. І візьмемо два банани. один, два. Позначимо цифрою два. Чого більше, цукерок чи бананів?
Цукерок.
Так, цукерок більше. Тобто ми скажемо п'ять більше, ніж два. Який знак поставимо?
Так, більше.
Молодець. Тобто відкриваємо ротика до більшого числа. Тобто читаємо п'ять більше, ніж два. Наприклад, ми візьмемо п'ять слоненят. Давай порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять. Позначимо цифрою п'ять. І візьмемо п'ять машинок. один, два, три, чотири, п'ять. Також позначимо цифрою п'ять. В математиці кажуть, п'ять дорівнює п'яти. Значить, який нам потрібен знак?
Дорівнює.
Молодець! Тобто рівність у нас буде п'ять дорівнює п'ять. Молодець!
Ну, я зрозумів тепер знаки більше, менше або дорівнює. Своїм друзям я про них розповім. Дякую вам велике. Передавайте своїм малятам від нас вітання. До побачення.
До побачення, крокодильчику. Обов'язково нашим малятам я передам від вас всіх вітання.